Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на каналі Міні-Агро Вінниця. Сьогодні їде до нового власника ORION RF244, рівний пол, реверс, двохдискове зчеплення, примусове опускання навісного, 390 двигун на 30 кінських сил. Має люксову резину, чудовий тракторець, приємна ціна. Якщо ви знаєте, є аналоги в Україні з таким самим двигуном 390, тільки немає примусового опускання, які коштують набагато дорожче, ніж ORION RF. Тобто нема сенсу переплачувати за розкручені просто бренди, за торгову марку. Даний трактор коштує 7300. Також є сороковки, також є РДшки. РДшки — це не рівний пол, звичайні. Заїжджайте до нас, будемо раді бачити. До нової зустрічі!